Ще раз всім привіт. Сьогоднішня тематика, ну, звичайно, по прев'юшці ви все бачили, але зараз ми з Павлом проговоримо, тому що для мене, я вам скажу чесно, ця зустріч вийшла якось так випадково, але не випадково, тому що я про перекази з Канади в Україну або з інших країн вже давненько я говорив людям, розказував, які є сервіси, деякі є переваги. А люди задавали слушне питання. Слухай, Володя, ну от питання, звісно, круто, але зараз в Україні хтось що є обмеження, нема обмеження, як вивести. Ну, особливо тим людям, які хочуть, як би мовити, точно пустити коріння в Канаді. Тому в нас зараз в студії є дуже крута людина, спікер, звати його Павло. Він більш детальніше зараз. Павло, я тебе попрошу, розкажи трошки про себе, взагалі, таку маленьку предісторію, знаєте, 5 хвилинку слави. Розкажи, хто ти, що ти, чим займаєшся, як ти тут от зараз опинився.
Усім привіт. Привіт, Володя, і дякую теж за можливість мати цю розмову. Я 9 років маю досвіду роботи в казначействах банків України, включаючи роботу в Незалежній асоціації банків України. А останні 7 років я працюю в великій міжнародній компанії з офісами в різних країнах, в тому числі в Канаді, яка працює з ютуб-блогерами. І я розвиваю в компанії фінтех-екосистему для креаторів, таких як ти, ютуберів. І наша інфраструктура включає понад 60 різних акаунтів в фінансових інститутах по світу і багато фінансових продуктів. І говорячи про освіту, я закінчив з відзнакою Львівський національний університет імені Івана Франка. Моя спеціалізація – міжнародний економічний аналіз і фінанси. І також у мене є CFA, міжнародна сертифікація Certified Financial Analyst. Я склав перший іспит. Такий короткий бекграунд про мене.
Круто. Слухай, ми з тобою зараз поговоримо про перекази. І дійсно, зараз питання це актуальне. Розкажи, будь ласка, що в плані законодавства, наскільки є обмеження, нема. От трошки погрузи в цю систему, щоб людям було більш зрозуміліше. Яка ситуація з України на зовні?
З початку повномасштабної війни Національний банк запровадив декілька обмежень на роботу валютного ринку і грошові перекази за кордон. І після цього він кілька разів ще більше закручував гайки і посилював всі ці обмеження. І ціль цих обмежень – це певна стабілізація економіки, припинення відтоку капіталу, управління валютним курсом в умовах воєнного стану також. Обмеження присутні, але варто розуміти, що вони ніяк не впливають на наше право легально розпоряджатися своїми коштами. Національний банк наклав обмеження чи навіть заборону на певні способи переказу коштів, але деякі способи присутні. І теж на початку нашої розмови хочеться сказати, що ми тут говоримо про перекази із України в Канаду, і хочеться якби кинути такий якір і сказати, що ми, звичайно, розуміємо важливість підтримки України.
І важливість донатів, підтримки війська і участі в різних зборах, підтримки України. І всі ми це робимо. Сьогодні ми поговоримо про перекази із України в Канаду, чого вимагає, можливо, певна життєва ситуація сотень тисяч, мільйонів українців, яку ми зараз маємо. І, до речі, якраз перекази із-за кордону в Україну дуже сильно підтримують українську економіку. Їх значно більше, ніж переказів із України за кордон. Якраз перед розмовою я подивився дані платіжного балансу: на 15 мільярдів доларів США з-за кордону були отримані так звані remittances в Україну. Це колосальна цифра, 15 мільярдів, враховуючи, що міжнародні резерви зараз складають 30 мільярдів доларів, і це історично високі міжнародні резерви. Тобто, все ж таки, ми підтримуємо економіку, підтримуємо Україну, але зараз говоримо про перекази із України, тому що цього вимагає певна життєва ситуація, і ми маємо на це право.
Я знаю, що їх є декілька типів переказів, і, можливо, по деяких заборона є, по деяких людей питання, чи заборон немає, чи взагалі заборонений будь-який тип переказів. Розкажи, будь ласка, які типи бувають і взагалі, ну, так само з готівкою. Тому що хтось чув, що 10 тисяч тільки можна, хоча не про 10 тисяч іде мова, можна готівкою возити і більше, але просто треба декларувати. У людей питання. Якщо можна, розкажи, будь ласка, по кожному типу, які є нюанси.
Якщо говорячи про готівку, то без проблем можна вивести відносно невелику суму, але більша сума ми маємо складнощі. Згідно законодавства, кожен громадянин може вивести готівки за кордон без декларування в розмірі до 10 тисяч євро. Можна вивести і більше, але тоді потрібно підтверджувати походження коштів. І якщо, наприклад, ви вивезли більше, не підтвердили і вас впіймали на гарячому, то штраф за вивезення незадекларованої суми – це 20% від суми, яка перевищує дозволену. І от потрібно звернути увагу, що якщо все ж таки ви хочете перевести кеша більше, ніж 10 тисяч євро, то недостатньо мати лише підтверджуючі документи, як, наприклад, податкова декларація або договір купівлі-продажу нерухомості.
Угу.
Насправді кошти повинні бути зняті в банку з власних рахунків людини протягом 90 днів до поїздки і обміняні в тому ж самому банку.
До речі, це дуже класна інформація, тобі чесно скажу, я цю інформацію, для прикладу, ну, людям ніхто не озвучить, це дуже круто. Дякую тобі за підсказку, 90 днів. Угу.
Так. І в тому ж банку потрібно обміняти ці кошти. І квитанції всі показати на митниці. Такі правила митниці, тому готівку вивести можна, але складно. І от якщо, наприклад, сім'я виїжджає з України, там четверо людей, можна вивести до 40 тисяч євро, то коли вже в'їжджаєте в Канаду, То згідно канадського законодавства є обмеження на незадекларовану суму 10 тисяч канадських доларів на сім'ю.
Угу.
Тобто вже не спрацює помножити на 4 10 тисяч доларів на сім'ю, це там умовно, щоб безпечно говорити, 7 тисяч американських доларів, і потрібно вже декларувати в аеропорту, прилітаючи до Канади, суму перевищення 10 тисяч канадських доларів. Ну і звісно, якщо ми говоримо про перекази готівки, то з готівкою завжди пов'язані ризики. Це нерви, це... <laughs>
Безпека. Я сам собі знаю, коли ти їдеш з такою, знаєш, як то кажуть в народі, з котлеткою, відчуття трошки таке воно специфічне, специфічне.
Так. Ти просто думаєш про це, а нервові клітини, вони не відновлюються. Ну і, звісно, теж готівка. Готівка – це добре, але купівельна спроможність грошей знижується з кожним днем через постійну інфляцію. В принципі, тримати багато коштів в готівці це з кожним днем їх втрачати, якщо нічого з ними не робити. Так? Тому варіант готівка є.
Питання, а в людей же ж є карточки українських банків, і вони, відповідно, можуть знімати за кордоном. Там я також знаю, що є певні обмеження, може, ти ще про це більше розкажеш.
Говорячи про карти, теж на початку вторгнення були певні обмеження, і вони звужувалися, звужувалися, звужувалися. Що ми маємо на зараз? Українці можуть знімати зі своїх карт максимум 12,5 тисяч гривень в еквіваленті протягом тижня і максимум 50 тисяч гривень в еквіваленті протягом місяця.
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про карти, ми говоримо про невеликі суми. І також, коли знімаються кошти з карт, слід розуміти, що по певному курсу обмінюються кошти із гривень на канадські долари. І канадські банки люблять закладати високу комісію, десь 2-3% на цю суму. Також існує комісія за зняття коштів в банкоматі, це десь може бути 1,5-3%. І загалом набігає комісії десь на 4-6%, коли знімаєш із карт. І навіть попри цей ліміт 50 тисяч гривень в місяць і 12,5 тисяч в тиждень, більшість банків Канади видають за одну транзакцію лише по 40 доларів. Вибач, 400 доларів.
400, добре, я думаю, 46 дуже мало.
Доларів, так, 400. Тому карти – це допустимо на невеликих сумах, але якщо йде мова там про десятки, про сотні тисяч доларів, то тут картами не обійдешся.
Слухай, Павло, а в мене таке питання. От я пам'ятаю, у нас таке в банку було і взагалі розкручено, да, Western Union. Ну, взагалі, всі системи переказів називають у нас одним словом Western Union. Це значить, Xerox називають любий апаратом. От що стосується цих переказів, і так само SWIFT люди чули, а до кінця не розуміють. Розкажи, будь ласка, про SWIFT і про взагалі такі всі перекази, які в одне слово Western Union люди включають.
Саме ці перекази зараз не працюють в принципі. Тобто це раніше були найочевидніші варіанти. SWIFT не працює, Western Union, Ria Transfer чи інші. Можна тільки в Україну відправляти SWIFT, в Україну можна відправляти Western Union, але з України це не працює. Національний банк заборонив фізичним особам робити вихідні SWIFT-перекази, хоча, в принципі, останні кілька років це можна було робити. Є певні виключення, наприклад, купівля певних товарів для військових, наприклад, оплата навчання, чи там виплата аліментів, оплата медичних послуг, транспортування хворих. Ось такі витрати можна платити, але тим не менше це складно, бюрократично, і ці варіанти, їх зараз просто немає.
Слухай, ну у мене таке нескромне питання задається. Я не буду рекламувати те, що я так само інколи про крипту говорю. Ну, про це всі ж, напевно, зараз говорять. Яка ситуація тут в Канаді з цим? Тому що в Україні, ну, я кажу зараз знову ж таки, я нічого не рекламую, по факту ти можеш прийти в любе велике місце, і це на уровні, знаєш, я тобі скажу так, як непоганих VIP-відділень деяких банків. Тобто ти приходиш, окремо зайшов, пройшов, поміняв, відправив і забувся. А, як скажімо так, який цей спосіб, як він працює, не працює, яка ситуація?
Я би ще перед криптою ще би сказав про один нюанс із картами.
Озвуч, озвуч, будь ласка, я ж...
Із картами можна знімати кошти із банкоматів, а можна розраховуватись картами.
Так, в магазинах.
Розраховуватись українськими картами в магазинах. На це також є ліміт 100 тисяч гривень в місяць.
Угу.
І деякі винахідливі українці робили наступне. Купували техніки, умовно на суму цього ліміту, оплачували із гривневої карти, потім одразу ж ішли в відділ рефанду, здавали цю техніку і повертали їм кошти на канадську карту. Тобто вони давали свою канадську кредитку, щоб їм повертали кошти. І таким чином люди умовно досить вигідно могли <laughs> конвертувати гривні в канадські долари і таким чином отримувати кошти там в канадських банках. Але знову ж таки, це варіанти Для невеликих сум, і вони не працюють, якщо ти хочеш зробити більший трансфер.
З власного досвіду, я з багатьма людьми спілкуюся, які вже тут трошки осілися, пройшло 1,5-2 роки, хтось вже приблизно розуміє, де він подобається, не подобається, гіпотетично не лишається, не лишається. Прекрасно люди всі розуміють, якщо ти живеш в Канаді, ти платиш mortgage постійно. Питання тільки, ти платиш свій чи за когось mortgage. І людина каже, можливо, в мене є квартира, але я бачу себе тут. А ціна питання там 40-50 тисяч, і от ті способи, що ми з тобою говорили, якщо забрати SWIFT і забрати звичайні перекази, вони, на жаль, не дають можливість, ну, ту квартиру чи машину, яка людина реалізувала, навіть законно, це ж його законні гроші, якимось чином їх вивести. От вони питаються, які є легальні способи, щоб не вести там, ну, через кума, брата, свата, все там по 5, по скільки там тисяч дробити. Ну і особливо зараз і не вивезеш так, тому що ми ж розуміємо, що немає можливості взад-перед туди літати.
Тобто ми підходимо до того, що говоримо про перекази за допомогою крипти, і крипта, в принципі, як явище, була задумана в 2009 році. Персонаж, ніхто не знає, хто це, Сатоші Накамото, випустив, промайнив перший блок біткоїна, і його якраз ідея була створити альтернативну фінансову систему і не залежати від мейнстрімних, від центральних банків, від регуляцій і так далі. І, певно, найбільш популярний зараз варіант переведення таких більших сум – це використання криптовалют. І варто уточнити, що купівля та продаж крипти в Україні є повністю легальним явищем. Законодавство України дефініює криптовалюти як нематеріальний актив, який можна оцінити в грошовому еквіваленті. І, до речі, Україна одна з топових країн за відсотком володіння, за відсотком населення, яке володіє криптою. За різними оцінками, 13-16% людей в Україні володіють криптовалютами. І в чому полягає суть трансферу? Людина обмінює наявні кошти в Україні на криптовалюту, наприклад, USDT або Tether. Це крипта, стейблкоін так званий, прив'язаний до курсу американського долара. І потім можна його переказувати куди завгодно, без обмежень.
А в мене питання, а що стосується, окей, в Україні по законодавству я почув, от, а я переказ роблю в Канаду. Наскільки крипта легальна, законний як інструмент в Канаді? Чи оподатковується, чи, ну, взагалі, розкажи трошки більш про це, тому що у людей теж буде багато питань. Що це.
В Канаді крипта абсолютно легальний законний інструмент. Якщо людина інвестує в крипту, то в своїх податкових деклараціях вона розкриває всі ці інвестиції точно так само, як інвестиції в акції, в стоки. Коли ти купив, коли ти продав, заплатити capital gains tax, В Канаді немає жодних обмежень на використання криптовалют також, як і в Україні.
А щодо податків, окей, я в Україні, умовно кажучи, продав квартиру. Я моделюю ситуацію, от, ну, скажімо, типову гіпотетичну людину, яка, можливо, з таким питанням звернеться. Да? Я продав квартиру, у мене 50 тисяч доларів, я в Україні купив тезер. Я пам'ятаю свій час, коли я купував, мені навіть було вигідніше купувати, тому що коли я давав кеш, мені завжди давали трошки, ну, цікавіший курс, там 1 долар і там якийсь один, там, одна сота цента, скажімо так, да? І на хорошій сумі там якихось 50-60 доларів на каву піти точно вистачало. От в мене є цих 50 тисяч тезерів. Далі я в Канаді, ти кажеш, вони легально. Мені треба десь декларувати, як це, от тут трошечки розкажи, будь ласка.
Оце, власне, і є питання. Тобто я отримав тезер, і далі як потім отримати ці кошти в Канаді. І тут є два діаметрально протилежних шляхи. Перший – це завжди можна використати так звані сірі обмінники. Тобто можна знайти місця, де обміняти цей тезер в готівку, і ці установи працюють часто без ліцензій, видають клієнту готівку на руки, там десь в якомусь офісі чи навіть на паркінг-лоті десь. І, до речі, якщо ви шукали чи говорили про те, як перевести кошти, швидше за все, Facebook чи Instagram показує вам рекламу таких сервісів, я помітив чомусь. І з ними є дві проблеми. По-перше, дуже часто це шахраї. Тобто, і ми знаємо про випадки, коли люди переказували USDT і ніколи не бачили цих людей після того, ніколи не бачили готівку. А по-друге, ви отримуєте на руки готівку, і проблема, що ці кошти ніде не були задекларовані. І коли ви захочете віднести їх в банк, то в банка виникнуть якісь питання щодо того, звідки ви взяли всю цю готівку.
Дивися, це дуже важливо уточнення, тому що у деяких людей ситуація подібна в Україні. Вони думають, що можна прийти квартиру купити в Канаді, умовно кажучи, дав кеш і забрав квартиру. Тут трошки інша ситуація, і тому це питання от зараз дуже уважно слухайте, бо дійсно питання не просто фізично отримати оцю суму 50 тисяч, а яким чином довести, що ви її законно отримали. То от слухайте уважно.
І інший спосіб, протилежний варіант, це є обмін купленої криптовалюти на канадський долар за допомогою IG. IG – це наша фінансова компанія, яка має ліцензію в Канаді Money Service Business, яка абсолютно регульована органом, який називається FINTRAC. І також Канада зараз робить більш жорстке регулювання для таких компаній і впроваджує нову ліцензію, яку ми також отримуємо, Payment System Provider.
І вже ця ліцензія, ми будемо регульовані Центральним банком Канади. І, власне, ця ліцензія і дозволяє нам робити такі типи послуг. Дозволяє робити трансфери, дозволяє робити обміни. І ми відповідаємо перед Канадою за підтвердження джерела походження коштів людини, яка переказує кошти. Тобто ми отримуємо всі необхідні документи згідно законодавства і звітуємо про операції перед регуляторами. Тобто, коли угода йде через IG, це не просто переставляння коштів, а повноцінна робота по легальному обміну коштів і потім зарахуванню їх на свій власний банківський рахунок у канадських доларах.
Моделюємо ще раз ситуацію. Я продав квартиру, в мене є 50 тисяч доларів. Я кажу таку красиву цифру, щоб легко було рахувати. Далі я куди як взагалі все це? Я купляю самостійно криптовалюту, чи у вас є представництво в Україні? Як це відбувається?
Так, потрібно купити, потрібно отримати в Україні тезер, стейблкоін. Ми цього не робимо. Є різні варіанти, як людина може це зробити. Наприклад, у нас є одна компанія, з якою ми партнеримось, називається Jim. Людина може скачати застосунок, теж обрати точку, пункт обміну валют, де вона може принести готівку, отримати тезер, або може знайти просто людину, яка готова її обміняти, або зробити це через криптобіржу. Є багато різних способів, як можна отримати в Україні тезер. Потрібно прийти до нас, і ми далі проведемо так званий шлях, як цей тезер ми сконвертуємо у канадські долари, перевіримо всі документи. Одним із найважливіших документів є це підтвердження коштів. Підтвердженням коштів може слугувати або договір купівлі-продажу нерухомості, це достатнє підтвердження, або податкова декларація, наприклад, фізичної особи-підприємця, чи просто якась податкова декларація. Будь-який документ, який підтверджує походження цих коштів, він, в принципі, підійде. Для нас важливо переконатись, що кошти не є відмиті і що вони не походять із якогось фінансування тероризму.
Слухай, ну в мене сразу таке буде слушне питання. Знаєш, ми ж українці будемо питати, а скільки ми з цього маємо заплатити податків? Чи це оподатковується? Не ну ж люди Вони ж попередньо, коли отримали, чи продали, чи купували, податки сплатили. І, звичайно, питання, от він в Канаду цих 50 тисяч, що в нього з тих 50 тисяч по факту лишиться?
Саме перекази не оподатковуються, оподатковуються доходи. От, наприклад, ти коли пересилаєш кошти із одного рахунку на інший рахунок, сам трансфер не оподатковується. Тобто, коли ти вже робиш трансфер, то кошти вже є в фінансовій системі, і вони вже вважаються як такими, з яких заплачені податки. Тобто в Канаді жодні додаткові податки в зв'язку з переведенням сюди грошей, з трансфером платити не потрібно.
Тобто давай так по-простому, щоб люди точно зрозуміли. Я продав в своєму обласному центрі квартиру 50 тисяч доларів, через криптовалюту привів в Канаду 50 тисяч, саме як держава, я не кажу зараз про інші зараз нюанси ми поговоримо, а саме як держава з цих 50 тисяч податки не візьме. Я правильно тебе зрозумів?
Держава Канада ні.
Супер. Тепер питання. Звичайно, якщо ви фінансова компанія, як будь-яка фінансова компанія, в неї є якась ціль, для чого вона це робить, а ціль – заробити кошти. То питання тепер, який ваш інтерес? Напевно, перекази мають якусь комісію, чи вона залежить від суми. Ну, розкажи, будь ласка, трошки більше про це.
Комісія нашої компанії складає 2,5% на сумах до 50 тисяч доларів і 2% на сумах більше 50 тисяч. І це оплата за весь процес ведення людини, яка хоче зробити трансфер. Тобто ми допомагаємо з обміном коштів в Україні, збираємо необхідні документи для Канади, проводимо онбординг, конвертуємо і відправляємо кошти в банк. Це є наші послуги. Також можуть бути витрати, пов'язані саме з купівлею криптовалюти в Україні. І це є частка, яку беруть обмінники за свою роботу в Україні. Ми не впливаємо на неї. І як ти сказав раніше, що це можуть за це навіть доплачувати.
Дивлячись, дивися, від ринку, якщо є зацікавленість, вони дійсно інколи там на цент платять більше, коли є незацікавленість, на цент менше. Ну, комісії там, ну, копійчані, скажімо так, якщо порівняно з сумами, це...
Саме зараз, в даний момент часу, комісія за обмін готівки у Tether коштує приблизно 2,5%. І тут теж потрібно розуміти такий момент, що наш обмін тезера на канадський долар це навіть вигідніше, ніж привезти фізично американські долари в Канаду.
О, а тут розкажи, який курс у вас такий цікавий?
Чому? Власне, от цього багато людей не знає, але банки, особливо в Канаді, люблять заробляти так званий FX markup.
Комісію, закладену в курс. Умовно, там зараз курс 1,38, наприклад, але банк у вас купує не за 1,38, а там за 1,35. І, відповідно, ви вже сплачуєте відсотки комісії. От якраз ми дивимося банк RBC в Канаді, інші банки, в принципі, десь від 2,5 до 5% оця от комісія за FX, за обмін валют. Тобто, коли ви привозите американські долари в Канаду, вам потрібно їх перетворити на канадські. Ви йдете в банк і платите на курсі автоматично цю комісію 2,5-5% за обмін.
Ну, слухай, це дуже крута інформація, круте доповнення для тих людей. Дійсно, можливість, з одної сторони, якби ти платиш комісію більше, але виходиш по факту на те саме, щоб ти привіз готівку. Ну і плюс забираєш з себе ці ризики, тому що ми з тобою говоримо про немаленькі суми. А в мене ще таке питання, дивися, оцей процес з досвіду, звичайно, що тут процес поки в Україні поміняв, в Канаді. Ну, я беру ситуацію, забираємо сторону України. Взагалі, скільки відбувається от момент на є вже, я вже на рахунок поклав собі криптовалюту, скільки цей процес буде до моменту отримання в Канаді?
По-перше, тезер доходить протягом хвилини, як правило.
Ну, я знаю, це ми. <laughs>
Дуже швидко. І ми, як тільки бачимо кошти, ми в той же день конвертуємо, відправляємо, і часто в той же ж день можна отримати канадські долари на свій рахунок або на наступний день.
Ви зараз в Онтаріо, наскільки я знаю, да? Ваш офіс знаходиться. Якщо людина, так як я, проживає в Альберті, в Едмонтоні, чи може до вас звернутися, чи це тільки для тих, хто проживає безпосередньо в Онтаріо?
Це для тих, хто проживає в Канаді, і також ми не обмежуємо себе Канадою, тому що ми можемо працювати із будь-якими країнами.
То Сполучені Штати, от мене теж багато знайомих питається, теж ви можете цей процес організувати.
Дуже багато хто зараз питає про те, як легально і прозоро, зрозуміло для локальних банків можна зробити такий переказ. І ми, власне, відповідаємо на цю потребу людей максимально безпечно, максимально швидко, прозоро теж так.
Ми з тобою, звичайно, що в рамках нашого такого невеликого інтерв'ю всі нюанси тонкощі розказати, напевно, не зможемо. Ті посилання, які ти казав, звичайно, вони будуть в описі. Я також особисто ще добавлю ваш, напевно, сайт. І наскільки я бачу, у вас там є e-mail і є телефон. Я так розумію, що краще, напевно, якщо є питання, якісь питання, чи як цей процес провести, краще писати на e-mail.
Там є телеграм-бот.
де можна просто обрати, написати повідомлення, і наш колега відповість на всі питання. І також можете задавати запитання в коментарях, ми також будемо на них відповідати.
Супер. Ми обов'язково, ще раз прохання, в описі будуть всі посилання, буде так само, я дам посилання окремо на цей бот, окрему стрічку, кому треба записатися. Задавайте питання в коментарях, можливо, Павло розкриє те, що зараз ми не змогли за цей час коротко розкрити, а тобі величезне дякую. А нашій аудиторії, якщо ви підтримуєте україномовний контент, з вас лайк, ну, якщо буде добро і сподобається, то ще й підписка. А тобі всіх благ, успіху, у вас круте, круте починання. Чесно, я прямо от шукав такий варіант, який дійсно легально, законно дає закрити це, так би мовити, таке питання болі. Всього найкращого і до зустрічі тобі. Успіху!